Якщо пасажир на кріслі колісному хоче сісти в транспортний засіб, він нам подає знак, ви під'їжджаєте так, наскільки ви можете під'їхати. І найголовніше – це запитати в людини, чи потрібна йому допомога, і якщо потрібна, то яка.
Львівелектротранс влаштував практичні навчання з безбар'єрності для водіїв міських тролейбусів. Цього разу тестують маршрут №24 на доступність посадкових платформ та зупинок, а також відпрацьовують комунікацію між водієм і пасажиром у кріслі колісному.
Отакі крісла, які є механічними, так, завжди ми завозимо передом в салон і вивозимо теж. Завжди я маю бути повернутий лицем в салон.
У ролі експертів захисники, які зараз є пацієнтами реабілітаційного центру «Анброкен», Руслан Пригода до лав ЗСУ долучився минулого року, поранення отримав на Курщині і як результат – ампутація лівої ноги.
Протестували ми один маршрут 33-го тролейбуса і один маршрут новий, який мав запускатися, але він наразі, ну тобто він вже діючий, але його мали продовжити. Це був 38-й маршрут, то ми, власне, тестували доступність зупинок. Щодо доступності самих платформ, то є питання насправді, є над чим місто працювати, але є багато прикладів, коли зупинка зроблена справді доступна, як для водіїв громадського транспорту, так і для користувачів крісел коліс.
Ви ще в новинах могли нас бачити.
Валентин Олексієнко пішов на фронт на початку війни. У захисника внаслідок отриманої травми повне ураження спинного мозку. Захисник каже, громадським транспортом користується часто.
Виїжджаємо там погуляти, там в центр, тобто, ну, і так далі, там за інших потреб користуємось. Зручно, коли є такі низькопідлогові автобуси, то дуже зручно. Бажано, щоб там був пандус, ось такий, як тут, і щоб було зручно сідати саме з зупинки, де ми сідаємо, і на ній виходити. Загалом, то ті маршрути, по яких ми їздили, це все було зручно. Зараз тестуємо нові, по яких ми ще не їздили, і тут зараз будемо вже дивитися по обстановці.
Під час практичного тренінгу водіям розповідають про особливості механічного та електричного крісел колісних, звертають увагу на різноманітні нюанси та ситуації.
У мене таке питання. Ми висадили вас на проїжджу частину. Я двері закрила, куди ви далі поїдете?
А он, бачите, на пішохідний перехід.
Ага.
Так.
Тобто ви даєте собі раду вже, бо теж якось я за вас відповідаю.
І чому саме от в таких моментах, якщо ви не можете під'їхати, стати так, щоб тут було місце від бордюру до пандуса, щоб я міг виїхати нормально, розвернутися так само на кріслі колісному електричному, йому треба ще більше діапазон.
Так.
Під час тренінгів представник управління транспорту Львова нотує всі нюанси, а водії отримують сертифікати і кажуть, такі навчання дуже потрібні.
Не кожен водій Знаю, як воно має бути. Заїхати, виїхати, там є спеціальні приспособлення, які не кожен знає їх. Треба вивчати, курси дуже корисні.
Такий тренінг на колесах Львівелектротранс проводить вже не вперше.
Наразі в нас відбулося тільки два навчання. На кожному навчанні є 10 водіїв, так, тобто вже 20 водіїв у нас, ми кажемо, сертифіковані. Зараз наша третя група, також 10 водіїв.
У Львівелектротрансі зазначили, що 80% тролейбусів, які випускають на лінії, низькопідлогові.